А з чого розпочинається ваш типовий робочий день? Дайте вгадаю. Ви проїхали на одній нозі у переповненій маршрутці. Чи, може, навіть доволі комфортно простояли в заторі, або зробили кілька кіл довкола центру, щоб знайти вільне паркомісце. У сучасних містах людям все частіше доводиться боротися за простір із автомобілями. І навіть ми часом готові поступитися, мовляв, давайте розширимо проїжджу частину, чи збудуємо ще паркінгів. Та чи готові ви відпустити своїх дітей самих у це місто автомобілів? У цьому випуску «Йди погуляй» поговоримо про безпеку на дорозі. п'ять-шість кілометрів до парку, з друзями досліджувати чужий район чи провідати бабусю на іншому кінці міста. Понад шістдесят відсотків дорослих, які брали участь в різних дослідженнях музею міста, зізнаються, що в дитинстві подорожували пішки. Об'єктивно, машин було в рази менше, а зі зростанням кількості авто зростає і батьківська тривога.
Особливо в попередні роки зростання Д Т П, і маємо все більшу стурбованість батьків щодо безпеки їхніх дітей.
Тут близько дорога, ну ми так дітей не можемо відпустити.
Сучасні новобудови мають закриті дворики, ну там цілком безпечно відпустити. Наприклад, в іншому житловому такому старому районі це неможливо, бо машини між двориками ганяють і то безпеки жодної. В якому би там віці дитина не була, чи шість, чи десять років.
Восьмирічна Евеліна дуже хоче допомагати батькам та самостійно ходити по продукти. Втім, поки навіть на майданчик виходить лише у супроводі дорослих.
Був такий період, коли я просто не відходила ні на крок. Я розумію, що це гіперопіка. Мене попустило з другою дитиною. Це не те, що ця дитина виросла така, в неї такий характер. Вона справді неуважна, бо вона звикла, що ми вирішуємо все за неї. Ева може дійти до середини дороги, забути, що вона взагалі дорогу переходить, почати щось ще говорити, розвернутися в інший бік, і я, і я вже це собі змоделювала, як і збила машину, там, не знаю, КамАЗ, і, і я там сижу і ридаю. Це мої проблеми. Е, і я не знаю, як це зробити зараз, тому що вона стає все більш доросла, і м- її треба відпустити.
Дійсно, з батьками можна і розслабитися. Безпечно, спокійно. В ідеалі, якщо тебе можуть підвезти машиною, що й сухо, і тепло. Самі ж знаєте, яка у Львові погода. З одного боку, так зручніше і батькам, і дітям. З іншого, ми втрачаємо час для того, щоб здобути важливі для життя в місті навички. А ще потрапляємо у замкнуте коло, бо чому не можна відпустити дитину саму до школи? Через автівки. Тому краще я її відвезу, знову ж таки, на автівці.
Приблизно сорок відсотків учнів десь підвозять автомобілем. Це є насправді дуже високий показник. Ми це можемо дуже та, часто спостерігати першого вересня, коли справді у нас вільний спокійний рух в місті, і раптово першого вересня все місто зупиняється в корках.
Насправді від цього страждають і в інших країнах, тому муніципалітети всіма силами заохочують батьків шукати дітям школи та гуртки біля дому.
В Відні, наприклад, прийнято перекривання вулиць перед школами. Тобто повністю перед початком навчань, навчання зранку вулиця, яка прилягає до, до школи, повністю перекривається для руху транспорту.
Також заохочують ходити містом пішки, користуватися велосипедом чи громадським транспортом. Ми теж на цьому шляху, кажуть експерти, але треба ще попрацювати із менталітетом.
Це таке суспільство можливостей, да? Ми шукаємо побільше можливостей, якщо не для себе, то вже тоді для своїх дітей. Ми вкладаємо багато в них грошей, ну, всякого ресурсу, да? Грошового, часового.
Але тут є свої небезпеки.
Ми забираємо цей час, який притаманний і дуже важливий для дітей, нічогонероблення. Оце вештання вулицями – це важлива, важливий такий етап розвитку дитини, коли дитина, ну це воно і розвивається, всі просторові навички орієнтації, комунікативні, коли треба спитати дорогу.
Ще в минулому випуску ми також згадували, що діти, які завжди із дорослими, значно гірше орієнтуються в просторі. Але й перш ніж відпустити дитину саму, потрібно на сто відсотків пересвідчитися, що вона впорається. Та таке рішення вигідне не лише для міста. У самих батьків з'являється більше часу.
Це не варіант, що, уявіть собі, кожна мама сяде на машину і буде тільки працювати таксистом для своєї дитини. А якщо двоє, троє, я, я насправді вже відмовилась від, від возіння і сказала, хоч їхати на тренування, їдь сам.
Мене звати Влад, мені десять років. В школу їжджу сам на, на велосипеді, на тренування теж на велосипеді. Зимою, якщо нема можливості велосипедом, то я маршруткою або трамваєм. Всюди сам добираюсь.
Відпускання, воно до мене прийшло е, е, зустрічі батьків, е, якраз е, коли планувався музей міста, і тоді нас запитали, чи, чи ми подорожували самостійно. І я згадала, та, з ключами на шиї, ми, ми гуляли по місту. І насправді це не, не про те, що зараз змінились часи і що це страшно зараз. Часи не змінились, просто змінилися ми і та вся інформація, яка нас це нагружає.
Кожне Д Т П із важкими наслідками обов'язково потрапить в новини. Втім, ніхто не рахує, скільки ж успішних поїздок відбулося протягом дня. Але про безпеку із дітьми варто говорити, щойно вони навчаться ходити. І бажано через власний приклад. Бо якщо ви перебігаєте дорогу перед машинами, то що хотіте від малих?
Ми дітям даємо, здається, ту свободу і даємо право свободи, та? Ну, але однозначно маємо розказувати про правила і про ті обмеження, які діють, тому що так, ми дорослі і ми теж не завжди тих всіх правил дотримуємося.
Водії-порушники – це одна сторона медалі, але набагато страшніше – це діти, які не вміють переходити дорогу. Отож, правило перше – навушники витягнути, телефон покласти в кишеню і рухатися подалі від проїжджої частини.
Якомога правіше по тротуару йти, тому що на дорозі може статися якесь нещастя, наприклад, дорожньо-транспортна пригода, один з автомобілів може виїхати на тротуар. Тому якомога правіше, аби можна було заховатися чи в під'їзд, чи, наприклад, там за якісь кущики, чи за якісь огорожі.
А далі переходимо дорогу. Ева, може, ти підкажеш, як це зробити правильно?
Переходити тільки по переходу, почекати, поки машина зупиниться, подивитись направо і наліво.
Правило трьох поглядів. Подивитися спочатку ліворуч, потім праворуч, потім знову ліворуч. Чому так? Тому що правосторонній дорожній рух. І завжди машина буде спочатку знаходитися з лівої сторони. Переконалися, що немає, або є, зупинилася, дивимося в праву сторону, бо є порушники, які можуть порушити, відповідно, їхати проти руху. І потім ще раз переконалися ліворуч, що все-таки машина стоїть або її немає.
І важливо, дуже важливо, дивитися водію зустрічної машини просто в очі. Для дорослих це теж працює, до речі.
Навіть якщо ти на зебрі, ти маєш зупинитися і побачити очі водія, тому що я сама водій. І якщо ти низького росту, а я їду і дивлюся вперед і тебе не бачу, а значить ти не бачиш очей водія, то значить водій тебе не помітить. Ні в якому разі не прибігати, не, не спішити, а зупинитись і побачити. Водій тебе побачив, окей, можеш і навіть йому подякувати.
А ще не варто поспішати, якщо переходиш дорогу навіть на зелене, адже машини ламаються. Водії хворіють, та й швидку, пожежну чи поліцію пропускати мають не лише водії, а й пішоходи. І ще одна маленька рекомендація. Не варто купувати дітям одяг кольору асфальту або кольору нічного міста. Яскраве для прогулянок значно практичніше і бажано зі світловідбивними елементами. Це ж стосується і їзди на велосипеді. Але про це вже в наступному випуску. А ось ми і Влада провели на зупинку. Він з громадським транспортом на «ти», от тільки б ще він їздив за маршрутом. Про це теж в іншій серії. А поки з'ясуємо, що ж місто таки робить в напрямку безпеки дітей.
Місто в дві тисячі двадцятому році розробило план сталої міської мобільності, який в певній мірі міняє підхід міста до розвитку вуличної мережі і взагалі руху в місті. Зокрема, і окремо виділений ціль – це є безпека руху. Ми маємо дійти до нульової смертності на вулицях міста. Зараз значна увага приділяється саме вулицям, які знаходяться поблизу шкіл, створення нових пішохідних переходів, світлофорів, щоб покращити безпеку. Хоча загалом Наша думка, що такі, це питання потребує більш комплексного підходу, а не точкового лікування певних проблем. І планується пілотно вибрати декілька шкіл і пропрацьовувати безпеку і добирання дітей до, до них.
Ну як, Ірино, відпустиш тепер Еву саму до школи?
Це такий level вже вісімдесятий мій. Я вже думаю, <laughs> може, наступного року я на це наважусь. Поки що ні.
Так, спершу потрібно підготувати і себе, і дитину. Можна почати із того, щоб проходити усі маршрути разом, особливо якщо це стосується громадського транспорту. А чого бракує вам, аби відпустити дитину саму до школи? Пишіть коментарі, слідкуйте за нами у соцмережах та підписуйтеся на канал Музею міста. Побачимося!